Я вас благаю, припиніть вестися на цей піздьош. Запусти свій інфопродуктик, свій маленький міні-курсик, міні-міні свій гайдік, відкручуй е- таргет трафік, і в тебе буде дуже багато бабла. Це працює у нуль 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 нуль, ось так, уявіть дохуя нулів, і в кінці один відсоток типу людей. Да? Але потрібно усвідомлювати, що хороший якісний інфобіз, якщо тобі хочеться не продавати там гайдік і їбатися із цими типу воронками, і з тим, як же це правильно людям пояснити, як зробити, щоб в мене двадцять тисяч людей це почали типу купувати. Якщо ти хочеш зробити якісний продукт, вартість якого там, не знаю, п'ятсот доларів, типу тисяча доларів, дві тисячі доларів, тому що це хороший чек за одного клієнта, студента там твого або того, кого ти будеш менторити, незалежно від цього, це хороший чек. І для того, щоб його продавати хоча б там трьом чи трьом людям в місяць, з цього можна починати, цього тобі буде вистачати з головою. Да, це реальні картинки, не піздьош. Тобі потрібно витратити хоча б там два місяці на те, щоб побудувати довіру, набрати собі якусь аудиторію. І важливо усвідомлювати, що це робота, це не якийсь там, як, ну не знаю, англійською мовою є слово side hustle, що ти на фоні типу займаєшся чимось, бо в тебе є основна роботьонка, а тут чисто фоном трошки ти витрачаєш часу і в тебе є бабос. Це піздьош, це піздьош. І чим раніше ти прийдеш до того, що це піздьош, і приймеш факт того, що якщо ти хочеш грошей з цього бізнесу, з цієї моделі, то тобі потрібно працювати перший період дуже багато, щоб воно потім було автоматичним, тим тобі буде простіше і краще. Швидкі такі важливі задачі виконують для людей і суспільства. Правильно робите.